Всім, ви на каналі Лев. Е, Сьогодні я буду озвучувати історії. Одна із них називається «Любов зло желання». І так, почнемо. Ця історія починається у невеличкому місті, де починається наша історія. З хлопця, якого звати Андрій. Десь у школі. Ей, Вова, скільки ще до дзвінка? Вова печатає. Через п'ять хвилин. Зрозуміло. Що плануєш робити після уроків? Не знаю, думаю признатися в любві. М, і кому? Маші. Ну, удачі тобі в цьому. Ого, дякую. Дзвінок на кінець уроків. Андрій вже летів додому, як вдруг. Пшш, учень Андрій, підійдіть до директора в кабінет. Пшш. Що? Андрій не розумів, чому директор визвав його до себе. Давайте узнаємо. Да-да, заходь. Ви визивали мене, директор? Да, визивав. Завтра у нашій школі буде новенька, і ти проведеш екскурсію для неї. Поняв мене? Не підведи нашу школу, Андрій. Да, поняв. Дивлячись в глаза директора, я бачу сундук із золотом. Неужели вона багата? Да, сер, зрозумів вас. Добре, можеш іти. Добре, що він не знає, що вона з королівської сім'ї. Я б не прийняв її, але мені показали сундук з золотом, і я передумав. Коли Андрій вийшов з кабінету директора, Андрій підійшов додому, щоб відпочити після школи. Коли Андрій прийшов з школи, Андрій пішов в свою кімнату і ліг на кровать. Взявши в руку ручку і дневник, почав записувати. Любий дневник, сьогодні було несподівано, що мене визвуть к директору і що я проведу екскурсію для нової уч... учениці, і що вона з багатих людей. Я трохи розповім про себе. Я Андрій, мені сімнадцять років, живу в місті Хмар. Чому Хмари? Бо в нашому місті багато хмар, так і називається місто Хмар.
Кажуть, якщо подивитися на небо, на хмари, можна загадати бажання. Якщо хмари сліпіть, сліпіть твій образ, зліплять твій образ, наче це збудеться, а якщо хмара останеться хмарою, то бажання не виконається, або пізніше це збудеться бажання. Ну, це неправда, бо я вже, мабуть, мав дівчину. Да, у мене нема дівчини, в всіх моїх друзів є. Мені важко від того, що я одинокий, але і у мене є друзі і подруга, яку звати Маша. Маша – лучший друг, вона помогла мені, коли було важко, і я їй теж допомагав, давав поради, бувало, що і вона давала поради. І да, я працюю в кафе, вроді все. Андрій закрив дневник. Так, я маю написати Маші, обіцяли, що ввечері будемо переписуватись. Привіт, Маша, що робиш? Маша печатає. Привіт, все добре, а ти? Добре, як учоба? Печатає. Нормально. Я чула, що до вас переводиться новенька. Печатає. Ну да, звідки знаєш? Ну, мені розказав Вова, який признався мені в любві. А, і що, і що ти йому сказала? Маша печатає. Ну, я сказала, що ні, давай будемо друзями. М, зрозуміло, жорстко ти поступила. Печатає. А як по-іншому треба було поступити? Треба було сказати причину твого ні, бо все може стати погано. Ой, забула сказати причину. Ого, я про це і кажу, що може стати гірше. Ладно, давай піду виправлятися. Ага, давай, пока. Тим часом вдома Вова. Ну все тобі кришка, Маша. І у мене є план мести. Ха-ха-ха. Кінець першого епізоду. Зараз я знайду другий епізод і ми продовжимо його читати. Думаю, два епізоди прочитаємо за один день. Так, так. І так, продовжаємо. Любов за желанням. Ну, тут епізод перший, але пишеться, що це другий епізод. Начнемо. Другий епізод. Любов за бажанням. Маша прийшла до Вови, щоб об'яснити отказ, але Вови не було вдома, і вона положила конверт і пішла. Після декількох хвилин Вова прийшов додому і, побачивши конверт, на порозі на ньому було написано «Від Маші».
Наче так, а почекати і самій сказати слабо? Ха-ха. Тоді готуйся к пранку. Я пранкну тебе так, що ти на все життя запам'ятаєш, тільки не зараз. У мене мало інформації, треба зібрати більше. Хе-хе-хе. З цими, дума... З цими думками Вова зайшов в будинок і закрив двері. А тим часом вдома в Андрія. Після сніданку Андрій вийшов з дому і направився в метро. Так, сьогодні я працюю в кафе, думаю, на метро буде швидше. Взявши квиток, Андрій очікував електричку, як вдруг він замітив, що прийшли якісь люди в ділових костюмах, і більше виділявся той, у кого коси світлі. Може, багач? Не люблю таких. Приїхала електричка, він сів в неї і їхав до своєї зупинки. Коли Андрій добрався до зупинки і прийшовши в кафе, все підготовив, перевернув табличку «Відкрито». В кафе заходять багато людей, щоб попити кофе, і ось заходить Вова. Привіт, Андрій. Привіт, Вов. Пожали руки. Як ти? Знайшов ту саму? Та ні, не моє бажання не ісповнилось, я давно уже потеряв надію. Нічого, надіюсь, ти знайдеш ту саму. Мені кофе. Надіюсь, американо чи капучино? Американо. Добре. А що з признанням? Андрій робить на очах кофе американо, так багато довіряють йому. Та багато людей довіряють йому. Знаєш, вона мені відказала, сказала, не сказавши причин. Що? Угу. Да-да, але приходжу сьогодні і бачу, листівка лежить від Маші, з причиною якої вона відказала мені. Ага, а самій сказати важко. Скільки сахара? Думаю, важко, два кубіка. Ну, може, їй важко зараз, що їй уже третій хлопець предлагає зустрічатись, а ти четвертий і всім відказала. Ось ваше кофе. Дякую. Три? А звідки знаєш? З того, що вони приходили сюди і розповідали мені про це, бо я роблю барменом. Да. А як їх звати? Хочу зустрітися з ними. Ну, одного звали Влад, другого Максим, третій Вова. Як і тебе звати Вова. Да? А де цей Вова? Ну, якщо я точно помню, він працює поліцейським. Ось його візитка. Ого, спасибі. Ладно, скільки з мене? сорок гривнів. Ось, побіг я. Ага, давай. Ха-ха-ха, моє сбудется.
Надіюся, з ним все добре. Надіюся, надіюся. В кафе заходить Маша. Опа. Привіт, Андрій. Привіт, Маш. Як ти? Та все добре. Мені капучино, будь ласка. Добре. Новеньку бачив? В кафе заходила. Ні, не бачив. А що, вона в місті? Ну, і як я поняла від папи. Папи і директор? Да. І він просив провідати її. Ну, не знаю, ти знаєш, як я відношусь до багатих людей. Може, ти провідаєш, скільки сахара? Може, якщо, якщо щось предложиш. Один кубик. Ага, ось ваше кофе. А якщо я достану квитки на фільм «Запретная любовь»? Да, ти це зробиш? Да, якщо ж сходиш замість мене, договорились. Да, добре. Ладно, я вже піду. Робота пора. Удачі тобі на роботі. І тобі теж. Після декілька хвилин уже було п'ять часов вечора. То, а в п'ять часов. В то кафе під'їхала машина, і з неї ви... і вийшли люди в ділових костюмах, а в кафе вже прибирали столи після багатьох людей. Доброго вечора, ви відкриті? Так, відкриті. Кафе працює до вісьми часов. Чоловік махає другим чоловікам, і вони йдуть з якоюсь дівчиною. Сідають за стол, і дівчина теж, і підходить до Андрія. Нам крепке кофе, а дівчині кофе з молоком. Добре. А красиво тут у вас? Да, і багато людей, но при вечорі їх мало. Я бачу. А ви хто, якщо не секрет? Ну, я, ну, секрет. Понятно. А хто це за дівчина? Ну, догадайся. Хе-хе. Добре, скільки сахару вам і вашим колегам? Один кубик хлопцям і два кубика мені. Добре. Так, дівчина багата. По одежі видно і охорона, наче вона чиясь донька багача, а може і більше. Е, молодець. В умі. Чоловік. Блін, надіюсь, що він не догадається. Ладно, но він не знає, що вона насправді принцеса. Ось ваша кофе. І кофе колегам. Чоловік бере кофе і йде до своїх колег. Вони общаються, дівчина щось питала і дозволяють, і вона підходить до Андрія.
Привіт, мене звати Ніка. А мене Андрій. Кофе з молоком? Так, не відкажусь. Добре, а звідки ви, якщо не секрет? З Камелоту. Був названий в честь замка Камелот. Ага, зрозуміло. Скільки сахара вам? Два кубики. І да, я буду вчитися у вашій школі. Що? Добре, зрозуміло. То це вона, треба бути обережним. Ось ваше кофе з молоком. Дякую. Ніка взяла кофе і пішла і сіла за лавочку з охоронцями. Після декількох хвилин вони вийшли, оставили чайові на столі і пішли. Після цього, коли було вісім часов, Андрій замінив, замінив чоловік, який наблюдав за ними. Мабуть, вони охотяться на принцесу, всі збираються інформ... збирають інформацію. Треба перестати дивитись фільми про це. Прийшовши, Андрій почав думати, що сьогодні произошло, і поняв, що у всьому вина ця новенька. Завтра піду до директора і узнаю причину її приходу. І подивившись новини персонаж записами директора. Кінець другого епізоду. Надіюсь, вам сподобалася ця е, історія. Ой, реклама. Надіюсь, вам понравилася ця історія. Є, е, є і третя часть. Думаю, можна ще і почитати, якщо ви хочете. Я зараз на неї не перейду, навірно. А ви подождіть. Це буде пару хвилин. Так, давайте почитаємо третій епізод «Любов за желание». Третій епізод. Ранок, день, коли Андрій ось-ось узнає причину її переводу сюди. Андрій встав і пішов в школу, бо готов поговорити з директором. І тут чи назустріч виходить Вова і каже: Що сталося, Андрій? Що ти так спішиш до школи? Привіт, Вова, просто вчора до мене прийшли странні люди, які охороняли новеньку, і я рішив піти до директора і узнати все про цю новеньку. Е, зрозуміло. Ну тоді я з тобою піду. Ок, пішли, поки директор на місці. Прийшовши до школи, Андрій пішов до директора, а Вова пішов в клас сказати, що директор позвав Андрія до себе в кабінет. Коли Андрій прийшов до директора, він постукав. Да-да, заходьте. Двері відкрились. В кабінет зайшов Андрій. Доброго ранку, директора. О, Андрій, то щось сталося?
Да, директор, сталося, мені треба відповідь. Так, почекай, закрий вікно. Вікно? Андрій звертається. Андрій. Закрив вікно. А, так, почекай, директор закрив вікно. Андрій, звертайся до мене по імені, як я ж як ніяк твій дядя. Да, дядя Богдан. Отак краще. Кажи, що сталося. Ну, дядя Богдан, у мене в кафе прийшли люди. Андрій розказав, що сталося вчора. Я хочу знати, звідки вона. Ого, я розумію, відкрив шкаф і достав звідси дані про цю новеньку. Звали Ніка. Ось тримай, ввечері вернеш, добре? Да, добре. Але нікому не показуй, даже найкращим друзям. Да, дядя Богдан. Все, можеш йти. Да. Андрій, вийшовши з кабінету директора, і положив ці дані в рюкзак. Будь обережним, Андрій, бо не тільки ти хочеш знати про неї більше. Андрій пішов в клас, і після декількох уроків Андрій пішов в клас, де нікого нема. Він закрив двері, достав дані і почав читати. Так, що тут у нас? Ніка, ім'я, фамілії нема, сімнадцять років, прибула з міста Камелот. Що це уже цікаво, а це що? Андрій знайшов записку і почав читати. Андрій, знай, що не ти єдиний, хто цікавиться нею. Будь обережним, Андрій, і трохи скажу, що міста Камелота не існує, і не забудь вернути дані. Е, дядя Богдан оставив мені це? Все, я зрозумів. Андрій сховав дані в портфель, від... почув шаги. Андрій швидко сховав портфель. Андрій відкрив двері, коли шаги... Ш... Андрій відкрив двері, коли шаги остихли. Відкриваючи двері, Андрій побачив знайоме обличчя. О, привіт, Андрій. Тебе теж чергувати відправили? О, Маша, це ти? Ну, да, поставили і тебе теж? Да, я трохи запізнилась. А ні, я тільки що прийшов. Так, почнемо прибирати? Да, давай. Андрій і Маша почали прибирати клас. Після уборки Андрій супроводжував Машу додому, по, по дорозі розповідаючи новини. Але за ним слідив ще одна людина. Ой, я згадав. Підеш зі мною до директора. Е, нащо? Директор просив, стоп поручив дещо і треба здати йому роботу. Е, добре. Андрій і Маша направились до директора.
Да-да, заходь. Андрій відкрив двері і зайшов з Машею. О, це ви? Да, директор. Доброго вечора. Ось ви просили це, е, дає папку, в якій знаходиться дані Ніки. Бере папку. А, молодець, Андрій. Ага, до побачення, директора, ми пішли. Добре, доброго вам вечора. Вам теж, діти. Двері закрилися, Андрій з Машею пішли додому. Ідучи дорогою, між ними зв'язалась розмова. Як тобі новенька? М, в якому смислі? А, я про те, як тобі вона. Вона гарна, весела і цікава. Е, знаєш, я ще не можу тобі сказати, я ще знаю, у мене якісь смішані чувства, у мене більше питань, чим відповідей. Правда? Коли я з нею зустрічалася, вона мені показала, до... показала доброю дівчиною. Та, у неї великий будинок, бо в неї багаті батьки. Андрій після слів багатих почав плакати, а потім гніватися. Маша, хто? Не хто, но від тебе це почути? Ой, вибач, я думала, ти уже змирився. Що? Маша, що ти кажеш? А що? Це ж правда. Ой, що я тільки що сказала? Маша, пробач, але далі сам піду. Ти вже сильно обідав мене. А? Почекай, Андрій. Маша, ховай його за руку. Сказала. Відпусти мене ти. Не відкидує її руки, побіг додому. Андрій, стій, вибач, вибач. Андрій уже не чув її слів, він був уже далеко. Блін, що я зробила? Знала, що не можна говорити про багатих людей. Треба вибачитись, завтра так і поступлю. Маша сіла в автобус і поїхала додому. А за сценою наблюдав Вова. Маш, блін, що ти зробила? Тепер Андрій довго буде повертатися в норму. Треба було вмішатись. Ех, Андрій, напишу йому. Вон Маша пішов додому. А ще за ними наблюдала новенька, яка розгнівалася, що Андрій обзва... обозвався про неї. Ну, побачи, поба... ну, побатись, побач... <clears throat> ну, побатися мені, Андрій, я тобі задам. Ну, побатися мені. Ніка теж пішла додому, а Андрій прибіг додому, перепригнув і заплакав. Після декількох хвилин Андрій взяв телефон, де йому написав Вова. Андрій, як ти? Андрій печатає. Погано, Маша мене обідала.
Ну, вибач, що не вмішався. Я наблюдав за вами, їй треба було не бу... не, їй не треба було це говорити, мабуть, це через Ніку. Я теж так думаю. Маша так не говорила. Якщо вона попросить вибачення, ти вибачиш її? Да, бо вона моя найкраща подруга, а з Нікою дружити я не буду. Ага, молодець. Дякую за підтримку, Вова. Вова печатай. Ага, для того і існують друзі. Ага, ладно, доброї ночі. Добрий. Андрій після того, як успокоївся, заснув. Андрій хороший хлопець, Маші я помщусь пізніше. Ха-ха-ха. Кінець третього епізоду. Думаю, на цьому ми можемо закінчити. А, всім дякую, що були зі мною і слухали мою озвучку. Думаю, вам понравиться. Я і надалі буду знімати озвучування різних е, епізодів цієї історії. Всім пока і доброго дня. І доброго вам дня і, і вечора.